Так, Господи, чому один Ти послав манну з неба? А чому Ти одним послав манну з неба, а для України, яка зараз так ревно молиться, допустив ракети? Точно ревно молиться? Точно ревно молиться? А червоні змії в пустині — це нічого? Забули, та? Скільки Господь Бог кар зсилав на той народ, скільки той народ терпів. А скільки людей прийшло в обітовану землю з єгипетської неволі, тих, що вивів Мойсей? Скільки людей прийшло, скажіть мені? Знаєте скільки? На одній руці можна порахувати. Ісус Навин. Мойсей тільки побачив і не увійшов. Всі повмирали. Для того, щоб у них вмерло відчуття раба. Українці вже всіх умерло відчуття раба. Вже всіх тошнить від Радянського Союзу, чи ні, чи ще хтось хоче вернути? Читаємо далі запитання. Допустив нам ракети. Ми розуміємо, що католики більш об'єднані у вірі, але і ми просимо того милосердя. Чому нас обманули, забрали зброю, яку ми берегли для захисту, і тепер нею зловживають проти нас? Ну, тут я з вами трохи згідний. Тому що ми себе позиціонували, держава, яка не збираємося воювати ні з ким. Ми хотіли з усіма дружити, а тим більше від росіян. По-чесному, як би я не відносився, ще дід мене вчив, хто такі москалі, але я ніколи не відчував загрози із сторони Росії. Ну, чесно. Сьогодні мені то трохи навіть встидно, що я такий тупенький був, розумієте? І російські пісні співав. І казав, та нормально ми дружимо. І коли до мене росіяни приїжджали, Льоша, коли до мене приїжджав, друг з Росії, з Володимира приїжджав. Ми його приймали по найвищих, як могли. Краще на стіл, там ще десь щось там. Так було. Але вони показали своє лице. Сьогодні, хто ще не поняв, хто такі росіяни, то прошу дуже. Ось вам тривоги, ось вам виключення світла, ось вам загинувші наші хлопці. Якщо ще хтось не поняв, хто такі для нас росіяни. І поки всі не поймуть, до малої дитини, до старого діда, ракети будуть летіти. Всі моляться. Не молитеся ви всі. Я знаю цю вулицю, на якій я живу. Вулиця Андрія Шептицького. Знаєте, скільки на цій вулиці молиться? 20 людей в неділю в церкві тут, в цім храмі. І всьо.